Свічки з давніх часів використовувались для освітлення. І хоч в наш час ця функція свічок у розвинених країнах не є такою важливою, вони все ще використовуються у багатьох домашніх господарствах. У минулому свічки виготовляли з бджолиного воску або із тваринного жиру. Сьогодні їх, як правило, виготовляють з парафіну, який у твердому стані не горить. Коли ми запалюємо свічку, плавиться невелика кількість воску. Він самозапалюється, і свічка починає горіти. У процесі горіння віск біля гніту плавиться, але залишається на тому ж місці завдяки краям, на яких віск є твердим. Під впливом капілярної дії гніт поглинає розплавлений віск, який випаровується та згоряє. Полум'я рухається вниз і плавить нові шари воску. Поверхня полум'я називається фронтом полум'я, і згоряння відбувається навколо нього. Це означає, що саме тут частинки сажі, утворені всередині полум'я, реагують з киснем у повітрі, утворюючи воду і вуглекислий газ. Кисень не досягає внутрішньої частини полум'я, оскільки він згоряє у фронті полум'я, однак тепло, яке генерується при спалюванні, досягає і сюди. Віск, який випаровується з гніту, під дією тепла розкладається. Продукти розкладу генерують частки сажі, які, згоряючи, зафарбовують полум'я в жовтий колір. Частинки сажі проходять через фронт полум'я і згоряють в збагаченому киснем газі. Якщо гніт випускає занадто багато воску в полум'я, незгорілі частки сажі викидаються у повітря, утворюючи закопчене полум'я.